Потрусимо машину, а? Як ти думаєш?
Дай стань в сторону.
Давай потрусимо машину, подивимося, чи янтар є.
Ти маєш повноваження машину трусити?
А ви маєте повноваження трусити?
Ти маєш машину трусити?
А ви маєте повноваження трусити?
Відійди в сторону.
Я відійду по-любому відійду вам.
Відійди в сторону.
Дайте, покажіть мені, будь ласка, що ви подивимося в багажнику. Це не моя машина. А чия це машина? Це службова машина. Чого ви маєте право проїжджати, ми не маємо права проїжджати.
Народ пішов.
Ну ми не крадемо, як ви. Ми не йдемо красти.
Дивися, люди не пускали нас, да?
А, ми крадемо, ми, ми беремо.
Шуруй куди по трасі.
Не, не будемо копати.
Щоб ви не копали.
Ти бачиш, щоб я мене хоч раз лопатою?
Не бачив. Ти мене теж не бачив.
Ну а що там трактор їздить, блядь?
Ну теж не бачив мене.
А ти куди ти йдеш?
Пацани, не сваріться, не сваріться.
Ми йдемо нової одежі. Я теж все, о, що в мене є.
Я перед фурою.